19 серпня. Чи буває порада універсальною? Хто ж то такий, хто ховає пораду немудру? Йова, 42 розділ, вірш 3. Дуже часто ми шукаємо одну універсальну пораду, яка би підходила для всіх життєвих випадків. Із цього приводу я згадала одну цікаву історію, яку мені розповів тато. Одного разу якийсь чоловік заліз на дерево, а назад спуститися ніяк не міг. Він почав кликати на допомогу. Врешті-решт прибіг сусід, який погодився йому допомогти. Він побіг додому, знайшов довгу та міцну товсту мотузку, закликав ще кількох добровольців, і всі вони подалися до дерева. Той, що був унизу, взяв кінець мотузки, розмахнувся, закинув чоловікові, що сидів на дереві, і сказав: «Обв'яжи навколо себе». Бідолаха послухався і зробив так, як йому веліли. Він обмотав навколо себе мотузку кілька разів, зав'язав міцний вузол. Тоді рятувальники повідомили йому, що збираються смикнути за мотузку і таким чином знімуть його з дерева. Вони почали дружно тягнути, але чоловік, що був на горі, мабуть, не дуже хотів у такий спосіб спускатись на землю. Він міцно вхопився руками за гілку та не відпускав її. Рятувальники все сильніше та наполегливіше тягнули за мотузку, і врешті гілка зламалася, а чоловік разом із нею впав додолу. До нього підбігли помічники і почали приводити до тями. Тоді головний рятувальник здивовано сказав: «Нічого не розумію. Учора, коли я допомагав потерпілому, що впав до криниці, і зав'язав мотузку навколо нього, все спрацювало добре, а сьогодні щось не те». Головна проблема рятувальника полягала в тому, що він один і той самий метод використав до різних ситуацій. В останньому випадку це виглядає смішно, навіть безглуздо. Адже жодна розумна людина не буде мотузкою знімати з дерева іншу людину. В даному випадку найвідоміший спосіб – знайти драбину. А для цього достатньо включити аналіз і мудрі поради. І хоча ситуація, яку я описала, кумедна та примітивна, однак час від часу ми чомусь вчиняємо як нерозумний рятувальник. Щоб такого не сталося, варто прислухатись до порад досвідчених розумних людей, а найважливіше – до самого Бога. Чи користуєшся ти універсальними порадами?